Під час археологічних досліджень на території стародавнього Києва завжди відкриваються залишки бідних жител, які належали ремісникам, дрібним торговцям тощо. Князівські кам'яні палаци, прикрашені настінним живописом церкви на зразок Десятинної або Софіївської – це один бік матеріальної культури середньовічного Києва. А другий, і притому основний, це звичайні квартали дерев'яних, обмазаних глиною будиночків, які належали простому люду. За своєю конструкцією вони мало чим відрізнялись від примітивних будівель, які існували на ранньослов'янських поселеннях початку нашої ери. Ці будинки також мали заглиблену в землю частину площею в середньому 3 на 3 або 4 на 4 квадратних метра, з глинобитною піччю в кутку, через що їх звичайно називають землянками або напівземлянками, хоч по суті ця назва не відповідає характеру споруд. Всередині їх під час розкопок знаходять побутові речі, досить грубий кухонний посуд, іноді уламки обгорілого дерев'яного посуду, знаряддя виробництва. Прикраси тут зустрічаються рідко, та й то здебільшого недорогі. Найчастіше це уламки скляних браслетів і перснів, найпоширеніших видів прикрас серед демократичних верств древньоруського населення. Значно рідше трапляються окремі вироби з бронзи або нещирого срібла. В багатьох житлах під час розкопок відкриваються ясно виражені залишки ремісничого виробництва у вигляді спеціальних печей і устаткування, знарядь праці і готової продукції. Тут жило просте населення міста, за рахунок жорсткої експлуатації якого існувала і суспільна верхівка. Значну частину трудового населення Києва становило феодально залежні виробники. Це насамперед численна челядь, яка обслуговувала побут феодалів, слуги, економи, кухарі, швеці, кравці. Серед них були й довірені феодала, тиуни, ключники та управителі, у чиїх руках знаходилось керівництво господарства. Найнижчу верству населення Києва X-XI століття становив міський люд, тобто декласована частина населення, яка була зовсім усунена від виробництва і існувала за рахунок випадкових заробітків та жебрацтва.